Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати нову нейронку, яка, здається, знову новий етап у нейромережах. Я, чесно кажучи, ще з нею не працювала, зараз разом її будемо експериментувати з нею. Давайте спочатку ми залогінимося чи запишемося. І вже відразу видно, що тут у нас дуже-дуже такі круті зображення, що вона працює класно з текстами. Подивіться сюди. Може цей ведмідь пройти через літери. Таке я раніше могла зробити тільки в фотошопі або у Figma. А тут нейромережа теж з цим добре, добре справляється. Давайте ми щось створимо. В мене є такий чат GPT, який допомагає мені створювати промпти. Наприклад, я хочу створити промпт дівчинки, футуристична трохи, яка сидить за ноутбуком, дивиться у кадр, і легкий натяк на штучний інтелект. Ось він мені створив такий промптик. Його можна використовувати не тільки в Midjourney, хоча він і називається в нас Midjourney отак ось, Photorealistic Image Prompts, так? Але його можна і у Flux, вони про те самі пишуть, і в інших редакторах, які створюють зображення по промпту. Давайте спробуємо зараз його вставити. Це пропорції 3 на 2, наприклад, я хочу квадратик. Ось, можу обрати квадратну картинку. 4 images. Я можу обрати навіть 8, дивіться, 4. І 2. Це круто, бо в деяких нейромережах не можна більше, в деяких не можна менше. І щоб з'їдалися менше кредити, можна брати, наприклад, дві картинки. Але я оберу про кредити. Тут надається, коли ми залогінюємося, дається 100 кредитів. Одна картинка коштує один кредит, а потім вони кожного дня будуть поновлюватися. Поліпшувати буде наш промпт. Поки що ми це вимкнемо, мабуть. Так, off, бачите, я його вимкнула. Тобто я хочу саме цей точний промпт. А якщо я хочу, щоб вона мені трошки його поліпшила, тоді я так можу ввімкнути. Так, і в нас що це таке? Це дуже круто. Це вона робить нам відразу seed, тобто зерно, до якого можна звертатися пізніше, щоб створювати схожі картинки з тими самими персонажами. Вау, дуже круто. Ну, можна свій задати якийсь. Так, окей. А тепер давайте запускаємо, спробуємо, що вона нам скаже. Поки що я покажу, що мені створив Midjourney по цьому промпту. Midjourney створив мені ось таку дівчинку. Непогано. Подивимося, що скаже нам в даному випадку нова нейронка. І вона зробила щось таке більш реалістичне. Я можу редагувати промпт. Дивіться, що можна зробити? Можна редагувати промпт. Тобто я можу щось таке тут поліпшити або змінити, якесь, можливо, summer dress, якесь літнє плаття. Так, ми її перевдягнемо трошечки. Все інше залишаємо і спробуємо, що в нас вийде.
Дівчинка. І давайте спробуємо ввімкнути поліпшення зображення, ось так. І що воно нам видасть. Який промпт вона створила? Бачите, вона трошки його переписала, вона вважає, що цей промпт буде краще. А тепер спробуємо ще одну можливість. Я повернулася на початкову панель, і я можу додати фотографію, яка в мене завантажена на комп'ютері. Натискаю сюди, на плюсик, і додаю фотографію, яку мені створив Midjourney. Ось вона. Відкриваємо. Закинемо той самий промпт, вимикаємо поліпшення промпту, щоб вона точніше відповідала тому, що ми тут написали. Seed залишаємо автоматичний. І ми бачимо, що вона вже, коли я закинула, вже мені згенерувала схожих дівчат. Давайте зробимо Edit Prompt, так, Edit Prompt, і вона теж буде носити якесь літнє платічко. Тобто ця нейромережа вміє працювати з референсами. І вона носить платічка, ну така цікава вийшла, мабуть, і схожа. Головне, дивіться, вона зараз вийшла в нас схожа по сіду на цю дівчинку. Консистентність персонажів можна створювати таким чином. І напишемо, що вона в лісі. Напишемо She in the forest. Так? Так, і відправляємо. Ну ось, отримали дівчинку вже в лісі. Вона дуже схожа на ту, що ми задавали. Тобто так можна робити консистентність персонажів. Тобто вона її вже знає. О, як круто вона з рукою зробила. А це трошки інший стиль, але дівчинка та сама. Ну, теж дуже цікаві результати, мені здається. Якщо перейти по посиланню, ось такому, ми опинимося на сторінці, де можна побачити інші роботи і подивитися, що вміє ця нейронка. І аніме вміє, і вміє щось дуже реалістичне. Дивіться, це практично фотографія. А це, ой, який чарівний кролик тут, і конячка, і малюнки в блокнотику різноманітніші і дуже наближені до реалістичності часто, але вона також може і щось таке креативне і художнє робити. Знаходимо фотографію, яку ми хочемо використати її якісь фічі, і натискаємо Edit Prompt, і бачимо промпт, який був створений. Надпис з'являлася позаду неї. Оцю фразу, це моя підказка, я її просто скопіюю і прийду до своїх дівчаток. Наприклад, надпис з'являлася позаду дівчинки. Якщо текст додати до цієї картинки, давайте спробуємо.
Ось що вийшло. Ми бачимо, що текст зараз за дівчинкою. Це не проблема для цієї нейромережі. Далі прохаю ChatGPT змінити трошки промпт. Зараз у тренді такий стиль анімаційний. Це Міядзакі студія в такому стилі знімає мультики свої аніме. І запускаємо. Спочатку промпт створюємо. Тобто вона врахувала, що в мене руда дівчинка, але і мої побажання теж врахувала. Так, ми це робимо практично з нуля. Давайте напишемо так. Тому можемо тепер взяти інші пропорції. Це буде для, наприклад, мультика або кіно. Давайте вимкнемо. Seed є, це добре. І поїхали. Ми бачимо, що вона намагалася зробити, щоб літери були десь позаду. Так, десь змішані з дівчинкою. Ну, стиль вона зовсім непогано створила. Так, трошки з літери, як тінь, але може бути. Вау, це мені вже подобається. Так, такий дуже вийшов цікавий результат. Ускладнюємо завдання, і я його вставлю з нуля, тобто не буде у мене ніяких тут зображень, ніякої підказки. Мабуть, вимкну, щоб чистенький промпт був. І спробуємо подивитися, що буде. Обираємо пропорцію 16 на 9, щоб більше деталей влізло, і поїхали. Так, давайте дивитися. Давайте ми його відредагуємо і теж додамо цей стиль від мультика і запускаємо. Так, трошки спростила промпт і вийшло саме в цьому анімешному стилі. Тобто можемо використати, загубила вона мій текст, а про текст, текст треба додати ще. Такий ось вийшов. Так, частково змінила, додала заголовочок і запускаємо знову. І ось, ще трохи поекспериментувавши з промптом, бачимо картинку таку, яку мені було потрібно зробити. Тобто в певному стилі ось так це виглядає. Тобто можемо експериментувати, і хороша нейронка, до того ж можна безкоштовно користуватися. Якщо мені потрібно завантажити, натискаю, нагадую цю стрілочку і завантажуємо її собі на комп'ютер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всі посилання внизу під цим відео. До побачення!